Ваш колаген не працює. Так говорю я для дев'яноста відсотків тих, хто приймає колаген. Навіть якщо ви купили найдорожчий порошок чи капсули. Все одно. У світі існує лише один вид колагену, здатний пройти без втрат через шлунок і потрапити прямо в клітини. Це трипептидний, гідролізований питний морський колаген. Але навіть це ще не все. Справжній секрет не в самому трипептиді, а в тому, що супроводжує його. Якщо у складі нема цих двох речовин, ви просто зливаєте гроші в унітаз. Перше – це, звичайно, вітамін С. Але не окремо, а в одній формулі. Друге – це гіалуронова кислота, яка працює як посилювач дії. Без неї навіть трипептид не розкриється на сто відсотків. І ось головне, увесь цей потрійний союз, трипептид, вітамін С і гіалуронка повинні бути у рідкій формі. Тільки так він забезпечує ту саму дозу п'ятнадцять тисяч міліграм, яка запускає регенерацію. Ми вивели цю формулу, вона вже доступна і вона не має аналогів в світі. Деталі, які зроблять ваше обличчя гладким, а суглоби рухливими, я розкрию в наступному відео. А прямо зараз ви можете написати мені слово трипептид, і я розкажу, як отримати цей колаген з максимальною вигодою. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. Там я розкрию ще три секрети, про які мовчать виробники колагену.